Нам пощасливилось з вами жити в технологічному столітті, коли ми можемо абсолютно безкоштовно дізнатись інформацію в один клік. Погодьтеся, одягатися гармонійно – це важливо. А ви знали, що за це відповідає 5 стихій? Як поєднувати та комбінувати одяг на своєму YouTube-каналі «Гармоніянь» Олена Шпирко розповідає щоденно. І про це ми сьогодні з нею поговоримо.
Не мода, не тренд, гармонія.
Як допомогти жінці створити вбрання таким чином, аби вона відчувала себе гармонійною? Це питання поставила собі Олена, і відповідь на нього вона знайшла доволі швидко, одразу ж захотівши поділитись цим з іншими жінками. Тому в червні місяці був створений канал «Гармоніянь».
Я створила свій YouTube канал «Гармоніянь» з однією метою, аби нагадати кожній з нас, кожній жінці, наскільки важливий нам наш внутрішній стан, наскільки від нашого внутрішнього гармонійного стану залежить навколишнє середовище, в якому ми живемо, в якому живуть наші близькі та рідні нам люди. І наскільки жінка буде наповненою, збалансованою, згармонізованою як всередині, настільки вона назовні буде цю енергію випромінювати і змінювати навколишнє середовище.
Олена впевнена, що якщо злагоджено поєднувати у своєму вбранні форми, кольори та енергетичну складову кожної із стихій, можна відчувати себе гармонійно за допомогою вбрання. Тому розробила для своїх глядачок індивідуальний компас «Гармоніянь», який вони можуть отримати абсолютно безкоштовно, переглядаючи її відео.
В основі компасу закладені 5 стихій, з якими ми щодня взаємодіємо. Це стихія вогню, землі, металу, води та дерева. І як ми бачимо, ці стихії закладені в певне коло. По черзі кожна стихія народжує наступну, підтримує та посилює її. Якщо ми візьмемо, наприклад, стихію вогню, то вона народжує стихію земля. Земля вмістить в собі всі руди і весь метал. Таким чином вона народжує стихію металу. Метал, вистигаючи після свого народження, утворює конденсат, і таким чином народжується стихія води. Вода, як ми знаємо, живить і дає життя усій рослинності, яка є на планеті, тобто стихію дерево. Дерево горить, таким чином утворюється стихія вогню. І знову цикл за циклом, коло за колом, кожна стихія народжує іншу. І якщо ми будемо поєднувати між собою стихії, які одна одну підтримують чи доповнюють, і будемо використовувати елементи, форми та кольори цих стихій між собою у вбранні, то таким чином ми будемо себе підтримувати і посилювати свою енергетику, в залежності від того, кольори чи форми якої стихії ми на себе одягаємо. Але хочу заакцентувати увагу на те, що стихії також можуть негармонійно між собою взаємодіяти. І знаючи принципи їхньої взаємодії, ми таким чином теж можемо поєднувати між собою Форми та кольори нашого одягу, аби бачити і відчувати себе гармонійною. Ось для прикладу, стихія вогню гармонійно взаємодіє з стихією земля та гармонійно взаємодіє зі стихією дерево. Тому це дві сусідні її стихії, одну вона народжує, від одної вона сама походить. Але вона у конфлікті зі стихією металу.
Якщо вам здається, що це якась незрозуміла вища математика, ви помиляєтесь. Перейшовши на канал Олени та переглянувши її відео, все стане одразу зрозумілим.
Спочатку я розповідала про стихію земля, про її енергетичну складову. В наступних відео ми розбирали, з якими стихіями вона гармонійно взаємодіє, негармонійно взаємодіє. Показувала приклади на одязі, з чим поєднувати, з чим не поєднувати. Також робила приклади, як одягаються наші знаменитості на коврових доріжках чи у повсякденному житті. Хто гармонійно одягнений, хто ні, і чому це, і яким чином це на нас впливає на жінок. І так, крок за кроком ми переходимо від однієї стихії до іншої, вивчаємо властивості, вивчаємо поєднання, на прикладах показую, з чим варто і з чим не варто. Але це зовсім не є про моду, не є про тренди, не є про стилістику. Це більше про енергетичну складову та, власне, самопочуття. Можна, в принципі, поєднати, знаючи модні стильні тренди цього сезону, зі знанням компасу гармонія, зі знанням усіх властивостей стихій, і це все комбінувати дуже легко і просто.
Гармонія наразі у дефіциті, особливо в такий важкий час. Тому за допомогою цього YouTube-каналу та одягу ви налаштуєте позитивно свою енергетику.
Хочу зазначити, що інформацію, яку я подаю на YouTube-каналі Гармоніянь, вона значно відрізняється від тієї інформації, яку подають нам стилісти та модні тренди. До прикладу, якщо зараз в тренді чорне вбрання з коричневим пальто, і з точки зору поєднання стихій між собою це абсолютно не гармонійно, адже тут взаємодіють дві конфліктних стихії. Коричневий колір стихії земля з чорним кольором стихії вода. Тому що у суміші вода з землею, як ми знаємо, дає нам болото. Отже, жінка в такому вбранні відчуватиме себе відповідно. Тому я рекомендую додати до образу кольори чи форми стихії металу. Як ми знаємо, до металу відносяться білий, сірий, золотий, срібний, рожевий та усі відтінки фіолетового. А також це може бути любий металевий аксесуар, годинник, прикраси, елементи на сумочці чи ремінь. Ось таким чином цей образ буде значно гармонійніший, ніж просто поєднання двох кольорів коричневого та чорного.
Погодьтесь, ця інформація доволі цікава. Перейшовши на YouTube канал Гармоніянь, ви відкриєте для себе новий світ поєднань у світі гардеробу.
До зустрічі на каналі Гармоніянь та будьмо гармонійними!